В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, п'ятий день. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. О Святий Духу, зворуши моє серце, щоб воно могло величати і любити. Осяй світлом мою свідомість, щоб я міг роздумувати в глибині свого серця про велику таємницю любові Бога, який став дитятком. Розпали вогонь моєї волі, щоб я міг зігріти ним того, хто, тремтячи від холоду, лежить на сіні заради мене. Матінко моя Марія, запровадь мене до Вифлеємського гроту і вчини, щоб я заглибився у споглядання великої та піднесеної події, яка звершилася у мовчанні цієї найдовшої та найпрекраснішої ночі, про яку світ досі нічого не знав. Душе моя, поглянь, як твоя небесна матір разом зі своїм обручником Йосифом була слухняна і підпорядкована наказам імператора Августа, і замислися над планом Бога, який це вчинив для сповнення пророцтва. Через перепис у Вифлеємі для святого сімейства було підтверджено їхнє царське походження з роду Давида, нащадок якого мав стати Спасителем світу і царем усіх сердець. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповні найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запали в мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, є благословенний ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Послання Пресвятої Богородиці в Меджугор'ї двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Дорогі діти, і сьогодні радію з вами та закликаю вас до добра. Хочу, аби кожен із вас роздумував і ніс мир у серці, кажучи: я бажаю поставити у своєму житті Бога на першому місці. Так, дітоньки, кожен із вас стане святим. Дітоньки, говоріть кожному: я бажаю тобі добра, і він поверне тобі добро, і добро, дітоньки, оселиться в серці кожної людини. Дітоньки, сьогодні ввечері я вам приношу добро свого Сина, котрий віддав своє життя, щоб спасти вас. Тому, дітоньки, радійте і простягніть руки Ісусові, котрий є єдиним добром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.